Вітаю усіх, хто у цій порі зібрався тут для того, щоб дізнатись, що ж астрологи радять робити у новий день, 16 січня. Овни, нинішній день кличе вас у подорож, але не звичайно, а світлу і оптимістично. Почніть ранок з посмішки і побажайте собі удачі. Тільці, події цього дня в контексті року, що тільки но бере розбіг, принесуть вам позитивні емоції і порадують яскравими враженнями. Близнюки, нині ви повною мірою відчуєте, як життєві плани вдало римуються з реальними справами. Накажіть собі повний вперед. Раки, ви сповнені рішучості і не існує сили, яка б могла цьому перешкодити. Правда, вас буде злегка гальмувати відлуння урочистостей. Леви, вдалий день для початку нової роботи і здійснення омріяного. Цілеспрямована діяльність призведе до перспективних змін. Діви, гасло «трудитись, не покладаючи рук» навряд чи сьогодні знайде відгук в оточення. Віддайте на цей раз перевагу романтичному пориву. Терези, ви відчуєте прилив сил, але не зможете вирішити, куди їх спрямувати. Знадобиться дипломатичний досвід, щоб день взагалі не пройшов даремно. Скорпіони, не бійтесь сьогодні котитись по накатаній лижні. Нехай це буде не так престижно, проте надійно. Стрільці, не квапте нині подій. Ваша сила буде зростати весь проміжок часу, доки місяць рухається до вашого зодіакального дому. Козероги, постарайтесь використовувати свої неординарні здібності не для з'ясування стосунків, а для творчого руху вперед. Це запорука успіху. Водолії, спробуйте сьогодні не захоплюватись, шукайте конструктивні рішення, критично поставтесь до самого себе. Риби, день пройде під знаком захисту ваших інтересів. Віддавайте перевагу прагматичному розрахунку. Любов ласувати надзвичайними речами довела цуценя лабрадора до операції. Собака проковтнув дві обручки вартістю 23 тисячі доларів. С'єра ніколи не упускає можливості побешкетувати, зазначила господиня лабрадора. Я помітила, що собаки підійшли до журнального столика, на якому напередодні залишила обручки. Коли побачила, що прикрас і слід прохолов, я тут же відвезла С'єру до ветеринара. Рентген показав, що в шлунку у тварини знаходяться не тільки прикраси з діамантами, але й безліч інших сторонніх предметів – каміння, палички, кісточки. Відразу після операції С'єра була відправлена додому. Тож, прощаючись, я бажаю, щоб ваші домашні улюбленці були більш слух'яними і їм рідко доводилось ходити до ветеринара. А ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».